Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас друга частина відео про те, як перевозити тваринку за кордон з України. Ця інформація буде актуальна на 2024 та 2025 рік. Ось цю красуню я брала із собою в подорож якраз напередодні нового 2025 року. Вона, звичайно, не любить позувати, тому вона буде лежати десь або у мене на колінках тут, або тут десь бігати. Ось так от, все буде добре. Відео буде не коротке, з пошаговою інструкцією та із моїми враженнями та побажаннями до співробітників прикордонних служб. <laughs> В тому числі, надіюся, хтось з них або їх родичів це побачить. Тож, у мене тут атмосферка. Так, я запалила собі свічку з улюбленим ароматом яблуки та кориці. Обожнюю. Заварила собі смачний чайок. Теж заварюйте собі. Зазвичай в зимню пору я полюбляю обліпіховий або це карпатські ягоди. Особливо зараз, коли за вікном морози, але є сонечко. Це дуже добре для мого відео. Бачу, є трошки пересвіт, але я трошки відкоригую це в редакторі. І вирішила, що сьогодні прекрасний день для того, щоб записати другу частину цього відео. Багато людей питало, що і як. Першу частину я записала раніше. Там йдеться про інструкцію, як провести вашого домашнього улюбленця із, так скажемо, нуля, без документів до того моменту, як її можна буде вивезти за кордон. Хто не бачив це відео, частина перша, я залишу тут посилання. Тут або тут посилання буде, рекомендація буде зверху та посилання під відео обов'язково. Перейдіть, подивіться, як це. У нас це звичайна тваринка, кішечка, яку ми підібрали ще давно, майже 10 років тому. У себе під під'їздом. Це, звичайно, безпритульна тварина, яка до війни не мала жодних документів. Звичайно, ми їй проводили стерилізацію, ставили, лікували її. Вона декілька десятків разів була у ветеринарного лікаря, але таких документів, як паспорт і міжнародний паспорт зразка, який потрібний для того, щоб перетнути кордон, наприклад, України і ЄС, у неї, звичайно, не було. Кішечка, яку ми врятували від голодної холодної смерті із прифронтової області, і я робила їй документи з нуля. Тобто в неї не було ні паспорта, ані сертифіката, нічого зовсім. Про це я розказую в першій частині, і це зайняло майже 4 місяці з нуля.
Якщо прививки є, то там може бути трохи менше 3 місяці, але це не короткий термін. Отже, напередодні виїзду, приблизно за тиждень, я зателефонувала до ветеринарної клініки державної в нашому місті, в якій я робила всі документи, прививки і все так далі. І запитала, якраз вони мені казали перед виїздом, запишіться на прийом та обов'язково прийдіть, їм потрібно зробити останнє приготування перед виїздом, доробити документи. На руках у мене був її паспорт міжнародний, ось такий паспорт України, і результати лабораторного дослідження сиворотки крові на вірус сказу. Ось такий. Ось це, що в мене було на руках, вони сказали взяти кішечку і її документи і приїхати до них, щоб отримати форму для виїзду. І сказали це зробити, це важливо, за 3 дні, тобто <clears throat> за 72 години. Це дуже важливо, тому дочекайтеся далі. Просто заакцентуйте на цьому свою увагу, що якщо вам, наприклад, мені потрібно було виїжджати 29 грудня, вони сказали чітко приїхати 26 грудня у клініку, щоб зробити огляд та відповідні документи на виїзд. Ми приїхали, звичайно, 26-го зранку. <clears throat> Вони дали їй таблеточку. Ну, якщо ви глістуєте тваринку кожного місяця, деякі роблять так. Ми не робимо, тому що в нас чисто, <laughs> стерильно вдома, роздягаємося, ми розбуваємося ми за територію квартири, миємо там постійно підлогу з білизною, все як треба, купаємо її час від часу, і вона не має контакту ні з іншими тваринами і не гуляє на вулиці. Тобто їй ні до чого ковтати ці пігулки лишні, я вважаю, тому ми це не робимо. Це можна розробити прямо в клініці. Я зробила звичайну там таблетку, до цього ми робили перед проходженням всіх аналізів. Теж обов'язково треба пити цю таблеточку за місяць до цього дослідження на сказ. І я тоді зробила таку обширну, взяла пігулку, яка не тільки проти глистів, а проти всіх паразитів, грибків і так далі. Вона коштувала там подорожче, щось 100 з чимось гривень, а звичайно коштувала проти глистів 34 гривні. От я запросила цю <clears throat> звичайну пігулку, можна дати самим, можна. Я попросила зробити це лікарів, і там у них і купила це. І далі вони її оглянули зовні, передає привіт підписникам. Вона ковтнула її, в принципі, без проблем. І далі мені виписали форму. Спеціальну форму, по якій, ну, видно, що тваринка здорова, вписали всі її дані. Мур.
Бачите, у нас з'явилося нове улюблене місце. Крісло-гойдалка для Мурочки. Я буду трошки підглядати, записала собі замітки, щоб нічого не забути. Ось. <clears throat> Цей огляд коштував в цілому огляд тваринки на її здоров'я разом з формою коштував 340 гривень. Це похід у державну ветклініку перед поїздкою. Там мене запитали, <clears throat> як я буду перетинати кордон, де саме я буду перетинати кордон, саме КПП. Якщо ви перетинаєте на власному транспорті, то вам обов'язково треба марку, номерні знаки та обов'язково КПП, на якому ви будете перетинати цей кордон. Ну, також, звичайно, що ця тваринка прив'язується до вашого паспорта, тобто вона підкріплена під мій міжнародний паспорт, і так вона і записується. Тобто тваринка обов'язково має перетинати кордон із людиною, на чий міжнародний паспорт вона записана, не з ким іншим. От. Ви подаєте, коли документи на перетин кордону. В даному випадку я їхала до Румунії, їхала в ЄС через КПП Румунія, Порубне. Я так і сказала, я їхала з перевізником, звичайно, номерів я не знала на той момент, тому що вони присилають за сутки. Я сказала, просто їду з перевізником і виписала документ на мене. Цей документ я вам зараз не можу показати, тому що він є проміжний. Далі ви його міняєте у прикордонників. Це або є філіал в нашому місті, є філіал, ну, я думаю, в багатьох містах є філіали. Якось вона називається правильно, прикордонна епідеміологічна служба. Там ви віддаєте цей сертифікат здоров'я і обмінюєте його на сертифікат здоров'я тварини для некомерційного переміщення до держав-членів Європейського Союзу, собак, котів чи інших домашніх птахів, згідно статті 5 та регламенту ЄС. От, я одразу після ветеринарки ми поїхали в цей філіал Державної прикордонної служби, цієї ветеринарного нагляду. Також разом з тваринкою подала той сертифікат здоров'я, подала всі оці наші документи, аналіз на сказ, сертифікат, що в неї немає сказу, та її паспорт. І мені там зробили досить швидко, що подякувала я їм обов'язково, тому що у нас перебої були зі світлом і швиденько, там буквально за 15-20 хвилин мені все зробили, тому що боялася, що вимкнуть світло. Дали ось такий сертифікат, ось такий тут багатько сторінок, через те, що він є на трьох мовах. На українській, на англійській і на румунській в даному випадку, тому що ми перетинаємо кордон з ЄС на Порубному, тобто Чернівці, Румунія. Саме з Румунією, щоб румунські прикордонники мали змогу ознайомитись із цими документами. Тут вказано все і про кішечку, і про мене, все тут є. О, наприклад, особа відповідальна за вантаж в ЄС – це я.
Тобто тут є всі мої дані, і пункт перетину, пункт призначення, місце мого проживання, ну, тобто всі-всі-всі дані, що на мене, що тваринка прикріплена до мене. Перевірили також чіп, це в ветеринарки, чи все добре, їй вживляли чіп, от, щоб можна було ідентифікувати тваринку. Все в нас було добре. Також в філіалі прикордонної я сплатила ще державне мито в розмірі 56 гривень. Тобто 340 і 56. Не враховуючи витрати на таксі, в общем-то, мені обійшлося це 400 гривень, з таксі 500. Плюс білет на тваринку коштує від 500 до 1000, від 500 до 1500 гривень, рахуйте. І до цього я ще сплатила 4000 теж без урахування таксі. Тобто вже <laughs> перевалила за так 5-6 тисяч. Це так, собі на хвилиночку занотуйте. Це я кажу не просто так, зрозумієте трошки далі. В день перетину я взяла всі ці документи, от вони зараз в мене всі є, ми нічого не відбирали. Результат по дослідженню крові на сказ, її паспорт, ну, звичайно, свій прикордонний паспорт і цей сертифікат здоров'я тварини, який робиться за 72 години. Оце запам'ятайте все, що ви маєте обов'язково предоставляєте на кордоні з ЄС, коли ви возите тваринку, ну, вперше або не вперше, це обов'язково. Цей сертифікат робиться раз і назавжди. Якщо ви потім його, цю прививку, треба оновлювати по законам України, по правилам ветеринарним кожного року. Якщо ви просрочуєте цей термін, наприклад, були за кордоном, а там вже немає таких жорстких вимог, там раз на 2-4 роки, ну, кажуть, що можна зробити при бажанні, але я не знаю, як це буде рахуватися саме в Україні. Ну, мені сказали в державній клініці, що краще робити в одному місці, там в державній, там, де ви почали все робити, там все і робите. Тоді якихось запитань, проблем вже не буде. Ну, я вирішила, що так я і буду все це робити, тому що якщо буде просрочений термін, наприклад, я робила це щеплення в квітні, в середині квітня, десь в 20-му, мені сказали, в 20-х числах квітня, мені сказали наступного року, тобто тут вже рік підходить, 2025-му мені треба зробити, ну, трохи зарані. Мені сказали, десь 15 числа приїжджайте, зробимо щеплення. І це буде добре, і це тоді буде продовжений цей сертифікат. Не потрібно буде знову відбирати аналіз і чекати карантин 3 місяці для того, щоб тваринка могла виїхати зі мною. Тоді буде все добре, я і продовжую термін цього сертифікату, знову по кругу отримую цей сертифікат здоров'я, отримую форму в ветеринарній клініці, потім цей сертифікат здоров'я. Його можна отримати як в філіалі прикордонної в вашому місті, <clears throat> так і безпосередньо на кордоні.
Але я вирішила це зробити в своєму місті, якщо є така змога, щоб на кордоні просто показати документи та проїхати. Але не все так сталося, як гадалося, як то кажуть. Не в нашій країні. Сам перетин кордону. Це, нагадаю, було Порубне, кордон України з Порубне Сірет, кордон України з Румунією, з Євросоюзом, в даному випадку з країною Румунією, і, звичайно, наші прикордонники найкраще, в кавичках. Вони забажали, не знаю, чи на Новий рік собі подарунок, чи що. На жаль, спілкувалися вони лише з перевізником, і вони сказали, що просрочений сертифікат, але не в мене, ми потім розібралися. Зі мною їхала ще дівчинка з котом, і вона робила це щеплення на сказ, це дослідження крові. Ми подивилися у неї, у мене 22.05 був результат 24-го року, тобто і я виїжджала 24-го року, а у неї був цей сертифікат 23-го року. Ну, тобто вона робила щеплення, його якби продовжила, зробила також, що цей в своєму місті, вона з Харкова, цей сертифікат здоров'я теж обміняла. У неї були всі абсолютно такі самі, як у мене, документи, тільки оцей сертифікат на сказ був від 23-го року. Але це нічому не перешкоджає, тому що, наприклад, вже я знову буду їхати десь в квітні після щеплення із своєю красунею, і у мене так само буде це лабораторне дослідження. Я вибачаюсь, штатив я десь свій поділа. Штатив десь свій поділа, а <laughs> доснімати відео хочеться, тому в мене тут <laughs> камера балансує на рівні, левітує, можна сказати. Отже, продовжимо. От про цей сертифікат, що я хотіла до вас донести, то що результати лабораторні по аналізу крові на антитіла до вірусу сказу, якщо ви зробили один раз, він у вас, можна сказати, один раз і на все життя <laughs> вашої тваринки, якщо я все вірно інтерпретую цю інформацію, якщо ви не будете порушувати терміни щеплення і будете робити їх вчасно, кожен рік в один і той самий місяць, там до кілька днів до того терміну, що було передодні, то сертифікат у вас цей залишається один, він є дійсний, з ним, з паспортом і з цим документом про здоров'я за 72 години, які ви маєте зробити, ви будете перетинати кордон. І будь то сертифікат, ну, в 22-му, звичайно, було легше, там на перших місцях взагалі ніяких документів для тварин не потрібно, але вже в 23-му ви могли зробити, 24-му, 25-му і так далі, коли ви захочете виїжджати за кордон із тваринкою, і всі щеплення у вас не будуть протерміновані А будуть всі щеплення у вас будуть зроблені вчасно, то ви будете перетинати саме з цим першим сертифікатом, який ви зробили і який буде вірний. І з тими щепленнями, які будуть вклеєні, вся ця інформація заноситься у паспорт тваринки. Тому ніяких старих, просрочених, як сказав прикордонник на Порубному, не може бути. Тому що у мене навпаки, як перший раз робила ці документи перед виїздом за півроку, у мене сертифікат цей 24-го року, і виїжджала, я нагадую, теж 24-го року, тому який може бути просрочений. У мене півроку до щеплення і розпочинала це робити в квітні, а закінчила наприкінці серпня, тобто за 3 місяці до виїзду. Це просто абсурд. А у дівчини якраз був сертифікат 23-го року. Вона виїжджала з котиком, робила йому ці документи і робила щеплення. І також у неї був цей сертифікат здоров'я. І нічого там абсолютно не було просрочене. Ми почали це казати перевізнику. Він сказав, що типу, нічого не знаю, 200 гривень і поїхали далі, наче він вас висаджує із котиками на кордоні, в полі, взиму, перед Новим роком. <laughs> Звичайно, що ніхто не хотів спорити, щось виясняти. Ні, на початку я хотіла виясняти, я хотіла піти, показати, а він сказав, ні, він буде спілкуватися тільки з перевізником. Він перевізник, він відповідає за своїх пасажирів, тож, типу, і оцей момент передачі взятки теж лягає на нього. Або сплати 200 гривень, або я вас висаджую. Типу, так було сказано. Ну, ми такі, ну окей, 200 гривень не така велика вже сума. А якщо ми вже зробили такий великий шлях, зробили таку роботу, нагадаю вам, десь 4 з чимось тисячі, ну там 4200 хай буде на ці предварительні документи, попередні документи на підготувати тварину до виїзду, потім відповідний огляд перед виїздом, це ще 500 гривень, плюс білет там хай буде 500 гривень, це вже 5 з гаком тисяч, якби 200 гривень. 200 гривень не виглядали так страшно, щоб міняти всі свої плани і висаджувати в полі, щось продовжувати з ними виясняти. Ніхто не хотів псувати собі настрій та новорічні плани. Тому ми, звичайно, заплатили, але так бути не повинно. Я розумію, що всі ці взятки є, що прикордонники там беруть, гребуть і так далі. Але я розумію, що це платять водії, перевізники, коли вони мають якийсь матеріальний зиск з цього. Вони перевозять там якісь товари в надмірній кількості, чи там не мають якихось відповідних документів, печатей там і так далі. І за це вони платять. Ну, це ще більш-менш такого теж не повинно бути.
в нормальній демократичній правовій державі, але, звичайно, що всі ми живемо в реальності, всі ми це розуміємо і всі розуміють, за що вони платять. Але тут, <laughs> якби, у мене так і написано сертифікат. І ще раз, він називається сертифікат здоров'я тварини для некомерційного переміщення. Хоча я знаю, що багато людей займаються таким бізнесом, що перевозять собачок, тваринок якихось там рідкісних пород з України, вони тут коштують набагато дешевше, саме в Європу. І там продають, перепродають, просто супроводжують цю тваринку за гроші. І там гроші, повірте, не маленькі. Але це не в моєму випадку, так само дівчина перевозила кота, якому там 12-14 років, моїй красуні 9 років. Це абсолютно, ну, що вона з Харкова, що моя тваринка з Миколаєва. Тварини, ну, у неї був породний кіт, а у нас взагалі просто наша улюблена тваринка, також із прифронтового міста, який ми просто гаряче любимо і зробили документи по своїй волі, зі своїм бажанням виїхати з нею, не лишати її в Україні саму, ну, або на когось. Це вона наша, тому вона подорожує зі мною. Так, це мій вибір, але тут ще 200 гривень. Ну, розумієте, це, ну, якось, ну, зовсім вже неадекватно, я би сказала. Ні за що, коли всі документи в порядку. Немає якогось комерційного зиску. Ви ще хочете стягнути якусь копійку. Це, знаєте, самий поганий приклад, якби українець українцю точно не товариш. Оце саме воно. Українці, да, ми сила, пам'ятаємо про це. Так, слава Богу, не всі такі, але, ну, це завжди дуже неприємно. Завжди саме тотальний контроль, саме там стягуючий, де хочуть просто стягнути копійку з тебе, або зробити якось неприємно, там вигнати, наприклад, з машини в 5 ранку, щоб типу оглянути її на мороз. Це саме стається на українському кордоні з українського боку. Чомусь так. Такий негативний досвід склався в мене за часи подорожі та перетину кордонів, саме кордон з Румунією, Чернівці, саме цей Порубне Сірет, там завжди щось таке та трапляється. Хоча буває, що і проходить дуже все швидко, гладко і за 5 хвилин. І таке теж буває. І саме цікаве – це повернення назад. Ми з красунею вже вдома, як ви можете бачити, і ми повернулися вже у 2025 році. І що сказати? Вона на в'їзд взагалі ніякої претензій немає. Я розумію, що вони на виїзд щось хочуть вивезти, і вони розуміють вашу ситуацію, що вам потрібно їхати, у вас є плани, і ви 100%, 1000% їм заплатите ту суму, яку вони захочуть. Ну, звичайно, що були б документи не в порядку, вони б сказали, я думаю, 1000 і 2000 гривень, і все одно б ти б їм дав, щоб поїхати, щоб не порушити свої плани. Але тут 200 гривень. Ну, це, знаєте, не туди, не сюди. Що таке зараз 200 гривень? Ну, це просто 4 євро. Не смішно, да? Ну, просто, ну, це якось ганебно для представників влади. І в таких випадках, якщо ви на власному, хочу вам порадити, з юридичної точки зору трошки, якщо ви там особливо нікуди не спішите, на власному авто маєте там комфорт і трохи часу, ви можете, в принципі, запитати у них причини, підстави, причини та підстави відмови. Чому? Вони, типу, перевізник каже, він вам не буде нічого пояснювати, він просто висидить. Ні, ні, це не може бути просто так. Це мають бути чіткі підстави і причини. Якщо вони вам тупо відмовляють і не пропускають, ви просто, щоб вони вам надали письмову відмову, або якщо вони і на це відмовляють вам, ви просите прізвище начальника зміни, і потім по поверненню, звичайно, ви втрачаєте там день, або, ну, коли ця зміна закінчиться, у них там пересмінка йде, можна дізнатися, там, думаю, без проблем у якій годині, почекати трошки на заправці, перезмінка зробиться, і ви спокійно собі проїдете. Ми все прекрасно розуміємо, що тут людський фактор, і все залежить багатьох від зміни. І там, я думаю, ви 100% проїдете, ну, може втратити декілька годин, але якби, якщо ви хочете, щоб <laughs> справедливість була, є, і вона, закони працювали в нашій країні, то ви можете почекати. І узнати начальника зміни, прізвище, написати їм письмовий запит в прикордонну службу із запитом, чому так і так сталося, чому там з мене вимагають взятку, така-то людина, такий-то інспектор, там, чи як вони називаються по званню, і підняти вже цю справу на більш офіційний рівень. Ви можете їм це повідомити. Я думаю, тут робота піде швидше. Це я вам так трошки... Я б так точно зробила, напевно, тому що це мене просто обурило. Це просто принципово невірно так вчинити. Треба мати якісь грані. Ну, там, де можна, я, знаєте, як казав бувший начальник, є Є справи там, де можна брати, а є справи там, де брати просто не можна. Ось так. Треба мати совість і якісь певні установки. Тому, якщо я була б на власному авто, я б саме так і вчинила. Я запитала б причини, підстави. Якщо б мені всьому відмовили, письмову відмову, щоб мені надали, і обов'язково, щоб повідомили мені прізвище. Вони не можуть вам в цьому відмовити, прізвище начальника зміни і того, хто вам відмовляє у цьому. І далі би розбиралися в письмовому порядку. От якось так. Назад вже ніхто нічим не цікавився, просто за 5 хвилин перевірили документи, відпустили нас в нашу машину з перевізником, і все було добре. Тобто на в'їзд їх абсолютно не цікавило, з ким ви їдете, з якою твариною, які у неї документи, взагалі нічого не перевірялося. Але я знаю такі випадки, коли люди приїжджали, взагалі нічого не дивилися, там типу собачка і собачка. От мої батьки перевозили собаку, вони теж купу документів, потратили там щось 5-6 тисяч гривень, теж дуже довго чекали, ну це 3 місяці карантин, і поїхали з нею, і кажуть, на кордоні, хоча вони через інший кордон, там Одеса, одеський кордон був, і вони взагалі нічого, так глянули, що собачка, там документи є, все добре, приїжджайте. От. А ну, це, звичайно, що треба потрапити ще на таку людинку, яка забажає іще трошки з вас урвати. Хоча я вважаю, що тут, ну, взагалі не та справа, не той випадок і не та підстава, щоб забажати якусь взятку. Ну, хай це буде на його совісті, от, буде йому на цукерки дітям до Нового року. А ось така моя історія була. Напишіть, поділіться своїм досвідом, якщо щось таке було у вас, особливо, якщо щось було кринжове, <laughs> теж буде цікаво почитати. У мене ще попереду в цьому році буде подорож із красунею, із Муркою. Надіюся, все пройде більш гладесенько. І мене все ж таки допустять <laughs> до цього прикордонника, якщо він знову буде нагліти і подивитися в його безстидні очі. Як то кажуть перевізнику, я говорю, я піду з вами. Він такий, навіщо? Я говорю, я кажу, буду вашим і її адвокатом. <laughs> Буду пояснювати і витребовувати всі ці підстави, на яких він вимагає щось від нас. І від вас, і від нас. Ну, від нього понятно, що він має з цього, як і всі водії автобусів, має з цього прибуток. Це його бізнес, перевозити товари, і за що вони доплачують митниці, це ні для кого не секрет, але за що саме маю платити я, <laughs> коли в мене зовсім не комерційне перевезення своєї улюбленої тваринки.
за кордон, коли я вже заплатила вже достатньо. І за прививки, і за всі ці сертифікати, які також робляться в державних установах, і пройшла прикордонну службу в своєму місті, тобто проробила достатньо роботи і віддала достатню кількість грошей, і за білет так само заплатила, щоб ще якусь копійку платити на кордоні, просто йому в кишеню. Ну, навіщо? До чого все це? Будь ласка, поясніть. Надіюся, це відео вам було цікаво та корисно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть приємні та цікаві коментарі під відео. До нових зустрічей. Пока-пока!